Перший, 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 перший проти.
Нічого.
Нічого.
Нічого, нічого, ходімо.
Жоао, ходімо, друже Вассала.
Дональд Трамп стикається з найскладнішою дилемою свого президентства, і йому потрібно вирішити це в найближчі тижні, можливо, дні. З одного боку, понад дві тисячі іранських протестувальників були вбиті за останні сорок вісім годин, а столиця з п'ятнадцятьма мільйонами жителів залишилася без води. Протести у ста п'ятдесяти трьох містах, люди кричать на вулицях. Президенте Трамп, нам потрібна ваша допомога.
Do outro lado, o risco de uma guerra no Oriente Médio. O Irã já ameaçou destruir bases americanas na região. Um oficial iraniano sugeriu capturar Trump e qualquer intervenção americana pode desencadear retaliação contra os milhares de soldados americanos no Golfo Pérsico. Mas, segundo reportagens publicadas no Wall Street Journal e New York Times,
Обговорення вже розпочалися. Трамп отримує доповіді щодо військових варіантів, його адміністрація обговорює не те, чи атакувати Іран, а як це зробити. Але як ми дійшли до цієї точки? Мало хто знає, але три тижні тому в Сирії іранське ополчення вбило двох американських солдатів. Трамп відповів масованими ударами, але Іран, ну, він не відступив. І тепер Трамп розглядає можливість атакувати сам Іран. Чи дасть він на це дозвіл? Дивіться далі, все пояснимо. Щоб зрозуміти це, повернемося до тринадцятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Пальміра, Сирія, стародавнє місто в пустелі, відоме своїми римськими руїнами. Але того дня тут писалася недавня історія. Сержанти Едгар Брайан Торрес Товар і Вільям Натаніель Говард з Національної гвардії Айови здійснювали звичайне патрулювання. З ними був перекладач і досвідчені чоловіки, які цю роботу виконували багато разів. Вони потрапили в засідку бойовиків ІДІЛ, пов'язаних з ополченнями, які фінансує та навчає Іран. Усі троє були вбиті, це була не випадкова, а скоординована атака з посланням. Трамп мав вибір – проковтнути ще одну іранську провокацію або відповісти силою. Він обрав другий варіант.
Через шість днів, дев'ятнадцятого грудня, Сполучені Штати розпочали операцію Hawkeye Strike, що означає удар ока яструба, масивну відповідь. Винищувачі, штурмовики та бойові гелікоптери, йдеться про F п'ятнадцять Strike Eagle, A десять Warthog і гелікоптери Apache. Координована кампанія бомбардувань проти цілей ІДІЛ і проіранських міліцій у Сирії, до ударів приєдналася Йорданія. Послання було чітким – нульова толерантність, але це лише попередження, адже поки США бомбардували Сирію, в Ірані відбувався внутрішній розпад. Це були три одночасні кризи: ідеальний шторм, перша криза – вода. Тегеран буквально висихає. П'ять головних водосховищ, що забезпечують столицю водою, досягли мертвого об'єму менше три відсотки місткості. Це означає, що дамби не можуть подавати воду звичайними системами. Тегеран технічно вже досяг нульового дня, коли вода перестає текти. Уявіть, п'ятнадцять мільйонів людей у одному з найбільших міст Близького Сходу залишилися без води. Президент Ірану Масуд Пезешкіан навіть публічно заговорив про евакуацію столиці. Подумайте про це. Евакуація столиці з п'ятнадцятьма мільйонами людей, друга криза, військова поразка. У червні дві тисячі двадцять п'ятого року Ізраїль здійснив операцію «Піднімаючийся лев» – дванадцятиденну війну, що зруйнувала ауру непереможності Ірану. Ізраїль завдав ударів по ядерних об'єктах у Натанзі і Фордо, знищив десятки командирів корпусу вартових Ісламської революції та зруйнував ракетний потенціал, відкинувши ядерну програму Ірану. За десятиліття іранський режим втратив свій військовий хребет, а ще гірше – втратив міф про свою недоторканність. Третя криза – економічний колапс. Іранський уряд навмисно знецінив власну валюту. Ріал впав із сімсот тисяч за долар до один кома сорок п'ять мільйона за долар. За ніч еліта, що продає нафту, розбагатіла, а народ, який купує імпортну їжу, збіднів. Ціни на основні продукти харчування подвоїлися за кілька тижнів, олія подорожчала на сто тридцять три відсотки за десять днів, яйця подвоїлися в ціні, рис подорожчав на тридцять відсотків. Банк Мелі, найбільший державний банк Ірану, призупинив зняття готівки після паніки. Три кризи – вода, військова поразка, економічний колапс і двадцять восьме грудня дві тисячі двадцять п'ятого року іранський народ сказав досить.
Протести почалися мирно. Вони стосувалися економіки, дорогої їжі, неможливості вижити. Президент Пезешкіан навіть публічно визнав: «Я винен, ми винні». Протести не припинились, а навпаки посилились і змінилися. Люди вже не просили дешевшого хліба, вони вимагали кінця режиму. Гасла на кшталт «Смерть диктатору» і «Смерть Хаменеї» лунали на вулицях сто п'ятдесят три міст по всій країні. І саме тоді режим запанікував. вісьмого січня дві тисячі двадцять шостого року уряд відключив інтернет, і рівень підключення впав майже до повного відключення.
Tal.
Після вимкнення камер почалася різанина. Сили безпеки отримали наказ стріляти на ураження. Більше не гумові кулі, а бойові набої, важкі кулемети, снайпери і навіть озброєні дрони проти протестувальників. одинадцяте січня Робіна Амініан, двадцять три роки, курдська студентка факультету модного дизайну в університеті Шаріаті в Тегерані, пішла на протест. Молода дівчина з мріями, з усім життям попереду, була вбита пострілом у голову впритул силами безпеки. Вона стала символом, обличчям, ім'ям серед тисяч інших. Мехдізар Парвар, тридцять дев'ять років, чемпіон з бодібілдингу з Гашта, був застрелений під час протестів. Лікар із Тегерана повідомив журналістам, що шість лікарень, де він працював, зафіксували щонайменше двісті сімнадцять смертей за ніч, більшість від бойових набоїв. Ще гірше, влада вивозила тіла з лікарень. Таємні поховання. За сорок вісім годин загинуло щонайменше дві тисячі людей, а опозиція заявляє про шість-дванадцять тисяч жертв. Правду ніхто не знає, бо немає інтернету, незалежних журналістів, лише темрява. І поки режим влаштовував різанину власного народу, відбувалося щось дивне. Еліта тікала. Сім'я Мохамеда Багера Галібафа, голови іранського парламенту, подала заяву на політичну візу у Франції. Племінник екс-президента Рухані також намагався втекти. Ті, хто вигукував смерть Америці у промовах, згодом просили притулку в Європі. І тоді Іран припустився фатальної помилки.
Уряд Ірану заявив, що готовий атакувати американські бази, якщо С Ш А розпочнуть наступ.
Президент Трамп пообіцяв відповісти на репресії іранського режиму.
Помилка, що могла змінити все, напряму загрожувала США. Іранський парламент заявив, що американські бази на Близькому Сході стануть цілями у разі втручання США. Один іранський чиновник запропонував, що Іран має схопити Трампа, як той схопив Мадуро. У той же час Трамп написав у Твіттері: «Іран дивиться на свободу, як ніколи раніше. Сполучені Штати готові допомогти». І за повідомленнями Wall Street Journal, обговорення в Пентагоні вже розпочалися. Не про те, чи атакувати, а про те, як атакувати. Генерал Девід Петреус, екскомандувач Центрального командування США по Близькому Сходу, публічно пояснив варіанти, які мають Сполучені Штати. Він знає, про що говорить, адже саме він керував би такою операцією. Першим варіантом була підтримка інформацією та обладнанням Starlink, щоб протестувальники могли спілкуватися. Цільові санкції проти лідерів режиму, замороження активів. Другий варіант передбачав би обмежені удари по інфраструктурі репресій, штаб-квартирах сил безпеки, які вбивають цивільних командних центрах Революційної гвардії. Третій варіант – це ширша повітряна кампанія, ракетні установки, військові бази та все інше. Девід Петреус підкреслив, що це можна зробити без наземних військ – дронами, крилатими ракетами, безпілотними системами. Ось у чому дилема. Якщо США не втрутяться, різанина, ймовірно, триватиме. Режим може знову жорстоко придушити протести, як у дві тисячі дев'ятнадцятому, а протестувальники почуватимуться покинутими без підтримки США. Але якщо США втрутяться, наслідки можуть бути катастрофічними. Іран пообіцяв помститися, завдавши удар по американських базах. Тисячі американських солдатів зараз у Перській затоці. Протока Хормуз, через яку проходить двадцять відсотків світової нафти, може перетворитися на зону бойових дій. Історія показує, що втручання на Близькому Сході рідко йдуть за планом. Трамп опинився між двома поганими виборами, і час спливає, адже всередині Ірану режим демонструє ознаки колапсу. Розвіддані свідчать, що існує надзвичайний план для верховного лідера Алі Хаменеї – втекти до Росії. Це те, що аналітики називають моделлю Асада, маючи на увазі сирійського диктатора Башара. Втік до Москви після краху режиму. Хаменеї, ймовірно, теж шукатиме притулку в Росії. Якщо ситуація в Тегерані вийде з-під контролю, міста впадуть. Мешхед – друге найбільше місто Ірану і рідне місто Хаменеї, святе для шиїтів.
Протестувальники змусили сили безпеки відступити. Відео показують поліцейські машини у вогні в центрі Бандар-Аббаса, стратегічного порту на Перській затоці, важливого для експорту нафти. Протестувальники взяли під контроль ситуацію. Протести тривають у ста п'ятдесяти трьох містах, уряд втрачає контроль. Військові аналітики визначили три можливі сценарії на найближчі тижні. Перший сценарій – це фрагментація. Центральний уряд втратить контроль над околицями. Курдистан, Белуджистан, Хузестан відокремляться, Іран розпадеться на кілька частин у стані громадянської війни. Другий сценарій передбачає військовий переворот. Залишки революційної гвардії або регулярної армії усунули б релігійне керівництво. Владу перебрала б військова хунта, група генералів, яка намагалася б домовитися про перехідний період, представляючи себе рятівниками держави. Третій сценарій – повний колапс. Водопостачання, енергетика та безпека одночасно зупиняться, мільйони людей через нестачу води залишать Тегеран, що спричинить гуманітарну катастрофу і змусить міжнародну спільноту втрутитися. І Дональду Трампу потрібно приймати рішення не за місяці, а за тижні, можливо, навіть за дні, тому що з кожним днем гине все більше людей, міста залишаються без води, а хаос лише поглиблюється. Це не звичайна криза на Близькому Сході, не про нафту чи демократію, а про п'ятнадцять мільйонів людей без води і тисячі загиблих. Поки світ спостерігає, це питання того, що зроблять Сполучені Штати, поки держава розпадається на наших очах. Яке б не було рішення, матиме наслідки. Дональд Трамп пообіцяв не вести більше війн на Близькому Сході. Тепер він переглядає військові звіти, відео з убивствами протестувальників і стежить за найбільшою гуманітарною кризою регіону за десятиліття. І питання залишається, чи натисне він на курок. Наступні тижні визначать не лише майбутнє Ірану, а й, можливо, всього Близького Сходу. Що ти думаєш? Чи мають США втручатися військово в Ірані, чи дати протестувальникам діяти самостійно? Залишайте свою думку в коментарях. Якщо це відео змусило тебе задуматися, поділися ним і підпишись на канал, щоб не пропустити нові аналітичні відео. До зустрічі!